Всім доброго дня! Готую сьогодні запечену качку з яблуками. Для запікання качки нам знадобиться качка ціла, 5 кислих яблук, 2 столових ложки гірчиці. Я беру гірчицю лимону не гостру з медом, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку паприки, 100 мг майонезу, 1 столову ложку солі і перець чорний мелений за смаком. Спочатку робимо маринад. Змішуємо гірчицю, мед, майонез, сіль, перець, паприку. Додаємо трошки чорного меленого перцю і все добре перемішуємо. І натираємо нашу качку зовні й середини. У мене це качка шипун, качур. Качечки то менші, а качури то більші. І м'ясо такої качечки дуже смачне, запечене з кислими яблуками. Загортаємо качку в харчову плівку, щоб маринад не витікав, і залишаємо її у маринаді мінімум на 6 годин, а краще на ніч. Качка вже промаринувалася, фарширую її яблуками. На дно ще кидаю яблучка порізані і всередину напихаю. На дно ще наливаю пів склянки води. І ставлю запікатися у духовку при температурі 180 градусів десь приблизно на 2,5 години. Пройшла вже година після запікання. Качку перевертаємо грудинкою донизу.
Качку вже перевернула, накриваю ще фольгою, щоб не так пригорала, і продовжую пекти далі. Ось така виходить смачна, соковита качка, запечена з яблуками. Аж розімліла. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного! Запікалась така качка 2,5 години.